Goeiedag, мої хороші, goeiedag, мої стильні. Ну що, сьогодні на нас чекає відео про секонд-хенди. Я знаю, що в мене з'явилось багато підписників саме після того, коли я почала робити відео українською, тому, можливо, ви ще не бачили, як я ходила на секонд-хенди. Я в описі до відео залишу лінки на мої попередні відео про секонди. І хочу вам сказати, що секонди в Бельгії – це дуже прикольна річ, тут можна знайти реально скарби. Але перед тим, як ми з вами підемо на секонди, а потім будемо приміряти наші покупки і робити з ними різні образи, я хочу з вами трошки поговорити загалом про секонд-хенд і про вінтаж. Я вже колись в одному з відео про це трошки говорила, але знову з'явились питання, а чому ж я ходжу на секонди, навіщо я купую вживані речі, може в мене нема грошей, і вони мають погану енергетику, і вони можуть мене навіть чимось заразити. Тому, давайте, мабуть, це обговоримо. Якщо вам це не цікаво, то переходьте одразу до секондів. По-перше, давайте будемо розуміти, що секонд-хенди – це екологічно. Ми надаємо друге життя речам. І так ми робимо краще для планети та для свого гаманця. Звісно, що питання грошей – це також важлива причина, чому секонд-хенди такі популярні. Можливо, вам доведеться витратити доволі багато часу, щоб знайти щось насправді класне, але і грошей ви витратите набагато менше. Особливо, якщо ви потрапляєте на якісь акції, як потрапила я цього разу. По-третє, вінтаж, речі секонд-хенду – це часто дуже модно. Чому? Тому що мода циклічна. І коли ми кажемо, що цей блейзер у стилі 80-х, то навіщо нам купувати його у якомусь мас-маркеті, коли ми можемо знайти реально класний блейзер саме з 80-х і носити його? Часто у речей з секонд-хенду, вінтажних речей краща якість. Якщо, знову ж таки, взяти блейзер за приклад, в них прикольні силуети, і тому що в них часто класний склад. Наприклад, в мене є піджак, клітинку, двобортний, і можна сказати, що він дуже схожий на той, який я купила цього разу в секонді, але показую. Ось такий блейзер, це Бершка, і я його не купувала, він мені дістався безкоштовно. Двобортний, він трошки також такий підвінтажний, він не дуже оверсайз, але давайте подивимось на склад. Сюрприз, сюрприз! 100% поліестер. Чи приємно нам носити поліестер? Можливо, для якогось клімату це ще якось ок, але тобі постійно у ньому буде спекотно. Бо поліестер – це повністю штучна тканина, яка з'явилась буквально там менше 100 років тому, у 1940-х десь роках. І коли ви вдягаєте поліестер, то ваше тіло не дихає зовсім. А тепер ми подивимось на склад піджаку, який я придбала у цьому відео. Ось такий схожий піджак, також двобортний, також клітинку, але він такий вже чоловічий, він оверсайз, і він мав коштувати 17 євро. І ми дивимось на його склад. 74% Virgin Wool, тобто це вовна, яка ще не займана.
20% віскоза, це також ок, і 6% шовк. Тут нема поліестру зовсім. І такий піджак вам буде слугувати набагато довше і носити ви його будете частіше. А ми ж з вами знаємо, так, що якщо ми навіть купили річ, яка коштувала 10 євро і не вдягнули її жодного разу, або купили річ, яка коштувала 50, але вдягнули її 50 разів, то вигідніше виходить купувати якусь більш дорогу річ, якщо ми її носимо постійно. Ще одна причина ходити по секондам, по вінтажкам, там реально можна знайти класні бренди. І якщо ви не можете собі дозволити, як я, наприклад, вдягатися в цих брендах у якихось поточних колекціях, то ви можете знайти щось на вінтажці. Так, наприклад, одна з дуже популярних позицій саме для мене в моєму гардеробі – це чоловічі сорочки. Я їх купую дуже часто. Що ще прикольно, що якщо ви купуєте їх на вагу, то вони дуже легкі. І навіть на Вінокіло, коли я ходила, відео про це ось тут, я купувала там дві сорочки, і кілограм там коштував аж 40 євро, це дуже дорого. Але вони такі легкі, що, мабуть, там дві сорочки мені обійшлись разом, ну там 15, максимум 20 євро. А це були сорочки, одна з них від Наутіки, а друга від Ralph Lauren. Ось така в клітинку, я вже вам демонструвала образи різні з нею. В неї класна якість, це 100% котон, вона така оверсайз, вона в дуже класному стані. Також в мене є ще одна вінтажна сорочка від Ralph Lauren. Її я купила в інстамагазині, і тоді вона коштувала близько 30 доларів. Ось така рожева, я знімала в ній відео і в якихось луках також її показувала. Дуже класна, також 100% котон. Ще одна <laughs> претензія від людей до секонд-хендів – це те, що речі мають енергетику. Я у все це не вірю, тому для мене вживані речі – то просто вживані речі. І так, їх обробляють, але так, в них може бути якийсь специфічний запах, але саме через те, що їх обробляли. Також можна сказати, що знайти якусь прикольну річ на секонді – це таке хобі, знаєте. Ви як мисливець вийшли на полювання і шукаєте щось особливе. Ви ж знаєте, що існують окремі професії людей, які збирають вінтаж, перепродають його, і вони знаходять реально якісь рідкісні, дуже прикольні речі, там сумки, прикраси, і вони можуть за вашим запитом щось знайти. Що ще можна прикольне купувати на вінтажках, на секондах? Це прикраси. Ви скажете, так, але можна ж купити прикраси, які зроблені ніби вінтаж. Звичайно, можна, але я вам хочу сказати, що, можливо, там на відео, коли я зараз це покажу, не так буде помітно, але насправді є різниця. По-перше, коли, наприклад, в мене є оці сережки, ви часто бачили їх в моїх луках, ось так вони виглядають, дуже прикольні, під вінтаж, якісь під 80-ті, 70-ті, мені здається, роки. Виглядають вони в кадрі прикольно, і на відео, і на фото, ну і в житті також вони виглядають прикольно, але вони супер легкі, ти одразу відчуваєш, що це, знаєте, ніби якась фольга. Нема в них того, знаєте, вайбу розкоші.
А ось кліпси вінтажні отакі за 5 євро, вони доволі такі важкі. І мені здається, що виглядають вони дуже класно і вони супер акцентні, мені подобаються. І ще одні кліпси, які також ви часто бачите на мені, вони також такі металеві, доволі важкі, і вони, ну, прекрасні, реально ідеальні. Ось за кожну пару цих кліпс я заплатила 5 євро. Навіть при курсі 40, це 200 гривень, це дуже класна ціна. В мене ще є прикольна вінтажна прикраса, яку я купила в Overnude, здається, правильно називається цей магазин прикрас. Це до того, яка різниця між реально вінтажними прикрасами і прикрасами, які роблять вигляд, що вони вінтажні. В мене є ось такий ланцюжок. Ну, мабуть, <laughs> ланцюжок не зовсім коректно, ланцюг такий великий, доволі важкий. Це вінтажне Givenchy. Дуже класний, дуже мені подобається. І знову ж таки, оця вага, цей метал. Одразу видно, що це класна річ, що це якісна річ, що це не з магазину, який на AliExpress купує, знаєте, ці ланцюги. Він не змінює колір. І прикольно, що такими акцентними аксесуарами ви можете там перетворити будь-який образ в якийсь такий більш стильний і більш цікавий. Вже давно треба зрозуміти, що секонд-хенд і вінтаж – це частина модної культури, дуже важлива. Дуже багато зараз на червоних доріжках виходять селебріті у якихось архівних там сукнях Готьє, Олександра Маккуїна там і так далі. Також, якщо ви вмієте шити або ви хочете щось спробувати, наприклад, ви хочете спробувати там денім якийсь обрізати або ще щось, ви ж можете купити на секонді декілька речей, зробити з них нову річ, або цю якось там апгрейдити, це і є апсайклінг, так? А ще, так як я сподіваюсь бути вашою найкращою ютуб-подружкою, то як ваша подружка я хочу з вами поділитись одним прикольним відео, яке я подивилась. 20 червня був перший показ Louis Vuitton, коли креативним директором став музикант Фаррел Уільямс. Я сподіваюся, що ви його знаєте. І мені було дуже цікаво, що він зробить. І там такий крутий показ, подивіться, будь ласка. Там дуже прикольне відео до, дуже класна локація, мені сподобалася сама колекція, як це знято, музикальний супровід. І в кінці, коли він виходить, щоб сказати усім дякую, я там просто ридала, не буду вам спойлерити чому. Також залишу лінк в описі, подивіться, будь ласка, це дуже таке надихаюче відео. Напишіть потім в коментарях, як вам сама колекція, як вам відео, мені буде цікаво почитати. Оцей локон, ці кудрі, це щось таке дивне, бо оця штука пряма, а ця живе іншим зовсім життям. Ну, нехай. Ну що, тепер будемо переходити до відео, але знову маю зробити невеличкий дисклеймер. Першу частину цього відео, один із секондів, я знімала ще до того, як перейшла у своєму ютубі на українську, тому буквально там півтори-дві хвилинки, будь ласка, потерпіть, будуть російською. Я спробувала озвучити українською цю частину, але це так рагульно і не класно вийшло, що я вирішила лишити так. Ну що, приємного перегляду, поїхали!
Goeiedag, мои модницы и модники. Ну что, тут у нас открылся pop-up секонд-хенд, то есть временный, от какой-то бельгийской телеведущей. Там даже прикольный дизайн и довольно большая площадь. Сейчас пойду смотреть. Тут очень прикольный дизайн. Ну вот это платье, допустим, ничего, вроде бы, даже оно, по-моему, новое, но когда подходишь ближе, это не хлопок, а такой полиэстер, еще и подкладка внутри полиэстера, то есть дышать тело не будет вообще. Все очень какое-то тетькинское. Я как фанат тельняшек иду сразу сюда. Вот думаю, такую накидульку взять. Крайне слабо, друзья, крайне слабо. Коротше, тільки що я ризикувала життям і проводила слідчий експеримент. В мене є алергія на амброзію. Я знаю, що в Україні вона починає квітнути десь у серпні, навіть на початку вересня. Але тут я відчула ті самі симптоми, коли хочеться постійно чесати свої очі, коли починає текти з носу, там усе таке. Коротше, і тому я подумала, що, можливо, через те, що тут майже немає зими і морозів, то та амброзія, вона з'являється просто раніше, і вона вже є у червні. Тому пройшла повз амброзію дуже вже близько, щоб подивитись, і що вам хочу сказати, таки да, це вона. Справу закрито. Ваш детектив Kateryna Chernetsova. Ну що, давно в нас не було відео з цієї примірочної. І швиденько про те, що ми з вами будемо приміряти. Ось такий піджак за 17 євро, чоловічий оверсайз. Ось такий піджак вже за 8 євро. І ще там кофтинка така в квіточку. Вона коштує аж 12, здається, євро. А, 15 євро. Ну, будемо зараз дивитись. Я вважаю, це вау. Блін, ну подивіться, цей колір, він дуже мені пасує. І ці такі плечі класні, структурні і незвичайні лацкани. Бачите, такий невеличкий виріз, мені дуже подобається. І я вам нагадаю, що цей піджак коштує всього 8 євро. Дуже тьотькинсько якось. А ми з вами молоді дівчатка. Ну що, знову Баленсіага, що думаєте? Давайте так, якщо ви зі мною давно, то ви бачили, як я вже купувала жовтий піджак, і тоді виявилося, що була акція в Think Twice Second Hand, я купила його за 1 євро. Так от, сьогодні я знову потрапила на цю акцію, не спеціально.
І купила вже два піджаки за 2 євро. А я ще думала, купувати мені другий піджак чи ні. Якби я знала, що вони по 1 євро, я б навіть не роздумувала. Ду-ду-дум, ду-дум. Оце я натрапила класно. Я навіть не сподівалась. Бачите, яка штука? Ха-ха-ха-ха. Це прикол, що я купила піджаки по 1 євро і ще за сумку таку заплатила 50 центів. Тобто ось ця сумка коштує половину мого піджаку. Тож, наш перший лук із моєю першою покупкою. Нагадаю, що цей піджак я придбала за 1 євро. Його перша ціна була 17. Це такий чоловічий оверсайз піджак. Якщо ви пам'ятаєте, то я схожий приміряла на одному з Вінокіло, також з такими широкими плечима, але тоді вони були ну такі вже дуже широкі. Тут мені здається, що за пропорціями краще. Це мій такий дуже типовий лук, дуже в моєму стилі. Я обожнюю взагалі оцю маскулінну чоловічу естетику і таку, знаєте, трохи скейтерську, мабуть, хуліганську. Я взагалі вважаю, що стиль скейтерів, він один, ну, з найкращих взагалі. Якщо вам треба якесь натхнення, то я вам дуже-дуже раджу сходити в якийсь скейт-парк, подивитися, як вони виглядають. Це завжди дуже круто. І, до речі, вони багато купують на секонд-хендах. Тож, наш піджак секонд-хенду за 1 євро, наші вже відомі шорти з деніму, це Zara, які то велосипедки, то бермуди, залежно від стану мого тіла, від моєї ваги. Тут в нас також з секонд-хенду чоловіча сорочка такого ніжного блакитного кольору. Дуже мені подобається, це Наутіка, також її в Бельгії купила. І в нас конверси. І мені здається, що сюди дуже пасує саме таке взуття, яке, знаєте, не нове, а таке, ну, максимально вже ношене. І наша улюблена бананка від COS. Я думала, чи будуть сперечатися ці принти, тому що і той, і той принт геометричний, але тут клітинка, а тут смужка. Але мені здається, що ні, мені подобається, і мені подобається, що вони у схожій кольоровій гамі. І окуляри, і сережки від Дениса Музики, мого улюбленого українського ювеліра. Ось такий лук, такий хуліганський. Мені дуже подобається, що довжина цього піджаку, вона майже повністю закриває шорти, і ми бачимо лише оці нитки. Самі тут. Наші наступні луки, вони будуть вже більш жіночні, і усі луки я намагалась зробити максимально літніми. Я розумію, що це все одно піджак, і коли буде спека, я точно не буду носити його, але я в Бельгії, тут буває різна погода, і може на весну також ці луки підійдуть. Тому в нас тут знову наш піджак, в нас тут моя улюблена спідниця Монкі. Знову ж таки, чи не сперечаються ці принти?
Бо тут такий фльор-принт, тут геометричний. Мені здається, що якраз навпаки, через те, що ці принти вони різні, то вони прикольно разом поєднуються. І я не боюсь міксувати принти, ви також спробуйте, можливо, вам сподобається. Якщо ж для вас це too much, то, звісно, можна цю спідницю замінити на якусь без принту. До речі, наш наступний лук буде якраз такою спідницею, і він буде трохи більш такий, мабуть, вечірній. І в нас тут топ з горловиною, це Zara. Мені дуже подобається оцей відтінок, мені здається, що класно він мечиться з піджаком разом. Ще мені дуже подобається взагалі історія, коли це майка така, бачите, але вона з горловиною. У мене доволі широкі плечі, і мені не усі оці майки, топи підходять, а тут дуже класно виглядає. І чомусь взагалі мені здається, що коли немає рукавів, але є горловина, що це дуже якось сексі. Я вам зараз покажу, як виглядає цей топ, можливо, вам також сподобається. Ось так цей топ виглядає. Продовжимо. Так як в нас тут є закрита шия, то мені захотілося прибрати волосся, щоб показати трохи більше обличчя, щоб не було, знаєте, тут забагато всього зверху. І мені захотілося додати якусь таку легку більш сумку, тому тут у нас така авоська. І знову ж таки мої улюблені балетки від українського бренду «Хвоя». Шкіряні, дуже легкі, дуже зручні, невагомі. Я залишила наші сережки від Дениса Музики, але мені здається, що може і додати сюди чогось більш яскравішого треба. Зараз ми з вами спробуємо замінити ці сережки на золоті вінтажні. Можливо, наш лук заграє якось по-новому. Хоп! Ну як? Мені здається, так прикольно також. Ну що, дуже схожий варіант на попередній, але, як я і обіцяла, я зробила більш такий нарядний, який відповідник в українській мові святковий варіант. За рахунок чого? За рахунок спідниці від Джул, українського бренду, тому що вона зроблена з сатину, в неї є такий блиск, і це додає такої вечірньої естетики. Залишила той самий топ, додала вінтажну свою сумку і також невеличкі підбори від українського бренду «Хвоя». І в нас тут, бачите, три відтінки від бежу до такого коричневого. Так як я маю не світлий колір шкіри, то мені знайти такі відтінки коричневого, які будуть мені пасувати, не так то вже й просто. А ще складніше заміксувати їх в одному луці. Прикольний контраст такого чоловічого дуже оверсайз великого блейзеру і такої супер жіночної спідниці. Ну що, моя друга покупка. Також піджак, на цей раз жіночий, мені здається, він десь з 90-х, дуже схожий за силуетом на 90-ті. Ви бачите, що він вже більш такий приталений, Не оверсайз. І, до речі, ось такий силует, він зараз набагато актуальніший. Але ми ж пам'ятаємо, що ми з вами не про тренди, ми вдягаємось так, як нам подобається. До речі, мені сказали, коли я вдягала цю спідницю в якомусь з своїх відео, що з моїми ногами не можна носити короткі спідниці. Так от, з будь-якими ногами можна вдягати короткі спідниці. Головне, щоб ви себе відчували класно. Тож, у нас ось такий кольору такої фісташки, мабуть, піджак. Сонце знову то приходить, то йде, ну, вибачайте. Прикольні лацкани, бачите, тут такий виріз не дуже глибокий, тому мені не хотілося дуже вже шию тут закривати, і я вдягнула разом з цим піджаком ось що. Це спідниця від бренду Reserved. Я її купувала кілька років тому на сейлі. Прикольний дуже принт, ну щодо якості там є питання в мене. Тут в мене такий топ-врубчик від українського бренду. Це такий трикотаж класний, в мене є велосипедки від цього топу. Дуже прикольний, він дуже такий щільний, класно тримає форму, його можна носити без бюстгальтеру. Це також плюс великий, особливо на літо. Я, знаєте, мабуть, хотіла б щось сюди скоріш коричневе додати з аксесуарів, але в мене немає взуття тут в Бельгії коричневого. Тому я додала знову балетки від Хвої, від українського бренду, і велику-велику таку сумку від Кос. Що я вам хочу сказати? Ось цей піджак, він зі 100% поліестру. І зараз в мене закриті вікна, бо за вікном в мене величезне будівництво. І коли я була в попередньому піджаку, який був із вовни, здавалося б, на 74%, але я почувала себе окей. Ось зараз я в поліестрі, я в ньому там менше 5 хвилин, і дуже мені вже хочеться його зняти, тому, мабуть, цей варіант він навіть не на літо, а я буду вдягати його восени і прохолодною весною. І, до речі, цей піджак буде класно виглядати, коли його застібнути. Бо той оверсайз, він трохи змінює форму і стає таким ніби трикутником, а цей виглядає прикольно. Ось ця така ділова, у вас величезна сумка, бо вам треба, щоб там був і лептоп, і ваші документи. А насправді там лише помада та ключі від квартири. Наш другий образ з цим піджаком. На цей раз він не має вже того вайбу ділового одягу, тому я дозволила собі надягти шльопанці. Але було б краще, мабуть, якісь босоніжки. В мене є в Києві класні молочні від українського бренду Хвоя, але я сюди їх не брала, тому буде так. Наша сумка Авоська, наша спідниця від бельгійського бренду Les Jumelles і сережки від українського бренду. Я не Впевнена, як правильно промовляти, вимовляти їх назву, тому в описі ви можете подивитися, що то за бренд. Мені здається, що ті сережки досі є там. І знову ж таки той топ. Мені, мабуть, хотілося б, щоб цей топ був не такого насиченого кольору, а більш якийсь пастельний. Хоча мені дуже подобається, коли міксують такий колір фісташки з таким дуже яскраво-червоним або лавандовий з яскраво-червоним, але чомусь така яскрава фуксія з фісташкою, я не зовсім впевнена. Ну і такий лук, ви знаєте, просто для прогулянки, для зустрічі з друзями, на побачення. Усі ці спідниці сатинові – це реально знахідка і це дуже класний елемент гардеробу на літо, тому що їх можна міксувати з абсолютно різними штуками. Це може бути і простий базовий топ. До речі, я могла сюди вдягнути просто майку-алкоголічку білу, але мені здалося, що буде прикольно додати якийсь колір. Це можуть бути і сорочки, наприклад, бельгійки дуже часто носять ці спідниці з сорочками, такими великими оверсайз, не приталеними. Вони прикольно їх якось підв'язують, вони об'ємні, і коли вони їдуть там на велосипеді, то все це провітрюється, і їм дуже зручно і виглядає це дуже жіночно. Ви можете додавати і навпаки сюди якусь там джинсовку об'ємну, також буде прикольно, якийсь в'язаний з котону светр. Тобто ці спідниці дуже універсальна штука, і я вам раджу придбати хоча б одну в свій гардероб, і ви побачите, що насправді це супер-супер класна річ. Ну що, і третя стилізація з цим піджаком. Стилізація із тією самою шовковою сукнею комбінацією, про яку я вам розповідала у своєму минулому відео. І що я вам хочу сказати, що ця сукня бачить вас частіше, ніж вулицю. Так, я досі ще одного разу її не надягнула. І хочу одразу попросити вибачення за те, що вона знову зім'ята знизу, бо це натуральний шовк, і він дуже швидко зім'явся, поки вона висіла і чекала на свою чергу і на зустріч з вами, дорогенькі. Тож, ну що тут розповідати? Давайте швиденько. Це наші підбори від українського бренду «Хвоя», наша вінтажна сумка. Також мені здається, що вона не ідеально сюди підходить, вона занадто важка і по кольору, і по формі, але ну маємо те, що маємо. І я знову вдягнула свої вінтажні кліпси, я їх купувала на барахолці ось у цьому відео. І вийшов ось такий лук. Взагалі, як бачите, то найчастіше я купую саме піджаки, ну ще чоловічі сорочки на секонді. Хоча зараз дуже модно, актуально і взагалі це дуже насправді красиво, коли купують і вдягають ці пінюари, таку спідню білизну, такі нічні сорочки. Мені дуже подобається, і вони насправді ретро дуже красиві, дуже гарні там кольори, і це мережево. Але в мене є декілька питань до них, чому у мене досі такої немає.
По-перше, це все одно спідня білизна, тобто це річ, яка була найближче до шкіри. По-друге, найчастіше вони з поліестру. А мені не подобається спати у чомусь ненатуральному з поліестру. І також вдома ходити мені також не подобається в таких речах, тому в мене такої нема. Хоча я дуже багато тут в Бельгії на секондах бачила прикольних, і також в вінтажних українських магазинах я також бачила дуже красиві, дуже прикольні. Особливо, якщо ви така тендітна, уся, мені дуже подобається, як це виглядає. А зараз перед вами покупка розчарування. Ну, мені хочеться бути чесною і розповідати, що я тільки дуже якісь прикольні відхватила штуки, то ні, буває в мене і таке. Чому я її придбала, мені важко відповісти. Мабуть, тому що я вже витратила час на те, щоб піти в той секонд. Мені дуже сподобався там дизайн, ми з вами купували цю річ разом, і мені здалося, що це прикольна штука. Мені дуже подобається кімоно, такі накидки якісь, вони додають такого богемного якогось шарму, і мені здавалося, що ця штука також цей шарм має. Але коли я прийшла додому і вже її потім якось розгледіла, по-перше, вона з поліестру. По-друге, сама по собі без білої майки мені не дуже подобається. Мені здається, що мені червоний колір, коли він біля обличчя, він мені не личить. Якщо додати якийсь білий елемент, в мене тут майка, просто червоний, мені здається, мені не пасує. Хоча мені подобається червоний, але, мабуть, десь в нижній частині луку. Бачите, я думала, що це такі опущені плечовий шов, але насправді це просто був якийсь дуже великий халат, і він мені великий, і бачите, воно так стерчить неприкольно. По-третє, виявилось, що там мав бути пояс, але пояса там не було. Оця штука коштувала мені 8 євро. Оці 8 євро, по факту, це просто викинуті гроші, бо я не впевнена, що буду носити її кудись, я не знаю, може на дачі десь там зранку вийти. Але знову ж таки, пояса в неї нема, це на купальник може вдягати. І ще я знайшла там пляму. Ну, тобто це... Я вже крутила і так, і сяк. Ну, в такому луці, здається, непогано може бути. Трохи краще виглядає, коли я підв'язую її. Десь так, такий, знаєте, ламбада вайб, трошки такі якісь 70-ті, ну так, здається, трохи краще, коли це ніби якась сорочка чи щось таке. Але я вважаю, ця покупка невдала. І уявіть, я оце купила за 8 євро, а оті класні піджаки за 1 євро. Окей? А що ви, до речі, скажете? Може, ви мені запропонуєте якісь прикольні варіанти стилізації, щоб я цю штуку могла вдягати, бо мені якось неприємно думати, що я купила якусь річ, яка буде лежати у мене в шафі вічно, або я не знаю, кому це можна віддати, бо як це носити, це реально треба ще вигадати. Тут в нас в комплекті льняні брюки від Jul, це була колаборація їх та стилістки Маргарити Мурадової, шльопанці від Zara і топ-рубчик також від Jul.
Ну що, друзі, супер дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я обіцяю, що буде цікаво, весело, стильно, модно. Також я чекаю на ваші коментарі. І стосовно моєї української, я всі виправлення читаю, беру це до уваги. Дуже вам дякую, хто пише мені про мої помилки. Також, звісно, я чекаю на ваші коментарі щодо луків. Яка з моїх покупок вам сподобалась найбільше, яка не сподобалась зовсім, так само щодо образів, що вам сподобалось, що ні. Якщо у вас є якісь питання до мене, будь ласка, пишіть, я усім відповідаю. Tot ziens і бережіть себе.
Ну і знаєте, я зовсім забула про свою традицію, щоб показати вам, як виглядає моя квартира після зйомок, і нагадати вам, що важливо підписуватись, бо бачите, скільки зусиль потрібно, щоб зняти такий невеличкий, здається, ролик.